Є футболісти, яких відразу ідентифікують за їхніми зачісками. Усі ж знають, що хвостик – це Роберто Баджо. Пам'ятають недолисину Бобі Чарльтона. Чи оце жахіття від бразильця Роналдо, за яке він згодом перепрошував перед матерями дітей, які намагалися наслідувати кумира. А ще були ірокези Бекхема, Гамшика, Маріо Балотеллі чи Олександра Зубкова. Зараз він не такий великий, як в молодості, але став візитівкою гравця.
Він грав за іншу команду, і завжди, коли він грав проти нас, він завжди нам забивав гол. І я просто пам'ятаю цю зачіску, просто таку бісящу дуже. Хотілося просто підійти і цьому сказати парубку. <laughs>
Зубков народився в Макіївці, займався спортивною гімнастикою. Згодом зробив вибір на користь футболу. Перші бутси, згадує, купили на розмір два більші. На виріст, аби надовше вистачило. Грав за Донецький Олімпік, Металург та філію Шахтаря. А потім опинився вже у головній академії гірників. Став однокласником Зінченка. І тому вже не доводилося переживати за голи тезки. Команда Шахтарів дев'яносто шостого року народження була чудовою. Крім Зінченка та Зубкова, там були Матвієнко, Коваленко, Борячук і багато інших. Лише у фіналі юнацької ліги чемпіонів донечан зупинив Челсі. Відразу після цього Зубков дебютував за Шахтар. Але дев'ятнадцятирічному українцю, який грав на атакувальній позиції, пробитися в Шахтар Луческу, то ніби зустріти Святого Миколая чи адекватного росіянина. Подейкують, що це можливо, але важко пригадати, коли таке траплялося насправді.
Це реально.
При Фонсеці Зубков як не старався та як не викладався, продовжував грати вкрай мало. Можна було чекати свого шансу або спробувати знайти інший шлях на вершину. Не те щоб дуже оригінальний. Оренда в Маріуполь часто ставала для футболістів квитком в один кінець, однак часто не означає завжди.
Ми з ним довго спілкувалися. Він не хотів йти в Марік свого часу, около Шахтаря. Іди, піди. Я вмовляв, вмовляв його, і він пішов.
В Маріуполі стало зрозуміло – Зубков – футболіст висококласний, вибуховий, технічний та агресивний. Вісім голів дозволило Олександру випередити Борячука, Фоміна, Піхальонка і стати найкращим бомбардиром команди. Це, однак, не вразило чемпіонів України, а вразило інших чемпіонів з берегів Дуная. Якщо раніше Зубков пішов шляхом типовим для гравців Шахтаря, то тепер зовсім незвичним. Сашко вирушив в оренду до Ференцвароша. Перший сезон в Угорщині пришвидшив підкорення вершин. Із наставником-співвітчизником Ребровим повне взаєморозуміння. Голи регулярно. Другий бомбардир команди. Статус зірковий. Скіли українського вінгера вражали угорську публіку.
Результат блискучий, впевнене чемпіонство. Після дебютного сезону в Угорщині Ференцварош викупив права на Зубкова. Далі команда пробилася у Лігу чемпіонів, де грала з Ювентусом, Барселоною та Динамо. І нарешті в двадцять чотири Олександр Зубков дебютував за збірну України.
Вірити в себе, багато працювати.
До чемпіонату Європи, відкладеного через ковід, залишалося менше як рік. Впродовж цього часу дебютант Ліги чемпіонів та дебютант-батько, окрилений зливою неймовірних подій у своєму житті, просто літав на футбольному полі.
Зубков останнім часом мене приємно дивує. Національній команді не вистачало отакого настирливого футболіста. Йому може не вистачати техніки, однак завдяки боротьбі, бажанню, наполегливості, спортивному нахабству Зубков вирішує чимало на полі. Він нагадує мені молодого Суареса. Такий футболіст нам на Євро дуже знадобиться.
І він справді знадобив себе нам на Євро. Зубков настільки подобався Андрію Шевченку, що коли на правому фланзі не знайшлося місця через Андрія Ярмоленка, він поставив Зубкова на лівий, нерідний. Адже навіть там, вірив тренер, вінгер буде дуже корисним. Олександр не зіграв навіть п'ятнадцяти хвилин. У дебютній грі чемпіонату проти збірної Нідерландів він зазнав пошкодження і покинув поле.
Нас підвела травма Зубкова. Мабуть, ключовий момент матчу. Якби Сашко з його швидкістю змушував Дюмфріса працювати вдома, так як регулярно було на старті, могли б уникнути кількох голів.
Травма виявилася складною. Більше на цьому чемпіонаті Європи Зубков таки не зіграв.
Напевно, це був найважкий період, бо тоді розчарування і злість там бомбом взагалі.
На футбольному полі усе зіпсувалося. Сергій Ребров покинув Будапешт, а на його місце прийшов фахівець із Залісся. У дві тисячі чотирнадцятому росіяни вкрали у Зубкова рідне місто. Потім перетворили місто його ренесансу Маріуполь у велику братську могилу. Порівняно із цим, упереджене ставлення тренера Черчесова, що перекреслило угорський етап кар'єри, видається не такою вже й серйозною втратою. Тим паче, що їхати було куди.
Це рішення далося дуже легко, тому що це рідний клуб, це можливість грати в Лізі чемпіонів, це рідний колектив, все рідне.
Удома Зубкова зустрічали, як годиться, хлібом і сіллю.
Скучив за рідною мовою, за рідним колективом.
Повернення цілком можна назвати тріумфальним. Уже за кілька місяців у жовтні Зубков забивав у чотирьох матчах поспіль, і це б нічого, але от два з них у ворота мадридського Реала. На виїзді і ще й дуже красивий.
На спині красується номер одинадцять. Успадкував його після Марлоса, якому колись вимушено поступився місцем у збірні на Євро. Номер вказує на одного з улюблених футболістів Зубкова. Так, футболку Неймара з одинадцяткою на спині Сашко якось придбав на аукціоні за сто двадцять п'ять тисяч гривень. Гроші пішли на потреби Збройних сил України. Зубков не Неймар, але йому й не потрібно бути Неймаром. У нього свій стиль. Він спритний, швидкий, вибуховий, володіє добрим дриблінгом. Вправно зміщується із флангу в центр, щоб вистрелити лівою. Одним словом, агресивний вінгер, який відповідає своєму прізвищу.
Сподіваюсь, завтра покажемо зуби.
Якщо, звісно, від футболу не відволікатимуть справи особисті. Це Анна Зубкова, дружина Олександра. І якщо ми вже заговорили про дружину, то увімкніть, будь ласка, прилади для кондиціонування повітря. Зараз буде гаряче. Анна Зубкова, цитуючи її саму, стигла вишня. І тішила вона не лише чоловіка, а й тисячі підписників в Інстаграм. Пара одружилася у дві тисячі дев'ятнадцятому, а в дві тисячі двадцять першому році у них народилася донька. Поміж тим, Анна заробляла як модель, рекламуючи дорогі бренди. Однак сімейна ідилія не витримала перевірки відстанню, коли через повномасштабне вторгнення дружина з донькою почали мешкати за кордоном, далеко від Олександра. Нещодавно Анна публічно звинуватила Сашка в подружніх зрадах, і справа, схоже, йде до розлучення.
Мені було максимально неприємно, і все, що я хотіла, щоб у мене не було шляху назад до збереження цього шлюбу. Я знаю, що багато жінок вибачають подружні зради, а я хочу, щоб в мене не було шляху назад.
Особисті клопоти можуть вивести із рівноваги будь-якого спортсмена, тим паче, коли доведеться конкурувати за місце на правому фланзі національної команди із вогняним Циганковим і легендою, яка ще прагне побрязкати зброєю. Але якщо Зубков зуміє зіграти на своєму найкращому рівні, то йому точно ще є що робити у збірній. І кому ж як не тренеру, старому знайомому Сергію Реброву, знати про це. Він зіграє там, де треба. Він заслужив, щоби зіграти на Євро по-справжньому, а не тринадцять хвилин.
Я лише стараюсь виконувати вимоги тренера і робити це на сто відсотків.